Я тічки було. Хочу. Чого чи треба я очку, а а пані а камінь чекати буду. Що, очко. Чекай, чого мені? А я трошки чи я люблю.
Добре.
Ще мені очко. Сюди так, о, мама, я пая. А фінку пепу, рибу. Я поки. Ем, видеть хочу, ем, я тебе їм, їсть мене. Я поки так. П'ємнось. Я
Отут макай, отут, тут. О, а, де тепер малюй?
Ой, ой, боже, руки. Ось, чиїться. Ще я побачу.
Капельку. То забагато трошки. Давай тако змажемо. О, тако трошки. О. О, де малюй.
О.
Та малюється, от дивись.
Молодці.
Дивись, як багато тут.
Ні.
Ну, мак, макай, макай.
А бывает.
Добре, давай, макай багато. Трошки так.
Ничего. Побачиться? Я побачу. Побачу так.
Ти дивися, бо зараз повимазуєшся.
Я чиїться побачу мене.
Я трошки тато розкатаю, давай.
Я чего?
На, на валіком, на, катай валіком.
Я.
Тяжко валіком, напевно, правда?
Я чим
Що, не хочеш тим?
Чашка Так, шку, шку, мої. Чи, чи це води? Ух, буває так. Я.
Ну, то розмазуй, розмазуй ту фарбу.
Ой, я бабусь.
Ти бачила, як тато розмазує? Так розтирає, розтирає. Ну і ти теж так розтирай. Бачиш, як красиво.
Ніду саме ні фучку, фучку, боять. Так, шку, лива. Раз. Боять.
Угу.
Я майданчик. Я майданчик. Я майданчик.